Відповідно, люди п'ють дуже міцний алкоголь, дуже міцний, це тридцять п'ять градусів вище, ну, тобто тридцять градусів вище, бо двадцять чимось можна, в принципі, там зараз якісь настоянки, вроді я не, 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 не шарю. Для того, щоб, щоб отримати іншу якість себе, тобто або забутися, або розслабитися, або ще щось через те, що вони не можуть це зробити без алкоголю.
Наведи спеціально для такої аудиторії альтернативи. Більш-менш притомні. Як розслабитись
І індивідуально є люди, які пиздяться. Ну, зараз це не дуже актуально, але до війни було, я знаю, ну, я знаю, що були люди, які вели абсолютно ботанський спосіб життя, там вчились в університеті на якомусь філфаку. Ну, умовно, я вже так просто для прикладу привожу, але в вільний час ходили, вони були, відповідно, футбольними, футбольними фанами. Вони не були футбольними фанами, вони просто були в групі і ходили на махач. Ну, от просто, щоб стрес скинути. При тому, що їм не цікаво, взагалі футбол їм нахуй не цікавий, вони просто ходили в складі команд махатися з, відповідно, фанатами інших футбольних.
протилежними ультрасами?
Так, тобто, а ну, тобто їх не можна назвати ультрасами, бо вони не, не були вболівальники. Ну, тому то суть, це не ультраси, але вони, типу, були в командах. І вони ходили на махачі. Типу, футбол їх не цікавив, в принципі. Там є люди, які займаються іншими видами екстремальної активності. Ну, тобто, коротше, активності, яка дає адреналін. Давай так. Неважливо, наскільки вона екстремальна і реально загрожує для життя, це активність, яка дає адреналін. Це може бути страйкбол, може бути там е- реконструкторство, ну, бо коли ти в якомусь обладунку хуяриш е- тупим мечем по голові іншого такого самого. Тобто тут же задача в чому? Задача в тому, щоб людина отримала, фактично алкоголь дає дуже штучний штучний ефект і ефект на всіх. А коли людина підбирає під себе, воно працює набагато ефективніше, тому що людина підбирає під себе. Хтось там бе де ес емом займається, хтось там ще чимось, хтось, ну, коротше, розумієте, та? Тобто різні уподобання в різних людей.